Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ранок понеділка спочатку у Білгороді, потім і в Москві почався не з кави. З великими російськими казарми за ніч та ранок згоріли у різних регіонах, били прицільно по мобілізованих та інструкторах. Сотні загиблих у вогні, сотні живцем. Відчули те, що кожної ночі відчували українці. Як цієї ночі за ніч було збито 55 шахедів. А прямо зараз о 8 ранку небо Москви терміново закрито. Окупанти пишуть про понад 45 дронів реактивних. Мова йде про паляницю, які уражають військові об'єкти Москви, Пітера та Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж в Полтаві. Тіла в Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть у морги. Загально за усю ніч понад 358 загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території РФ. Одразу 15 аеродромів РФ та 14 критично важливих об'єктів без світла. А прямо зараз горить так звана Пітерська та Московська ГЕС. ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі, місто Москва без світла, також як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар по каскаду ГЕСів Пороги та Нива вдруге за останні 2 дні. Помста за Полтаву продовжується, є серйозні пошкодження дамби. У цю гру можна грати удвох. Обстріл за обстріл, Патрушеву доповіли. Саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, в найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську. Крім того, з самого ранку 16 вересня є хороші новини. Після заходу на одну із баз в Курську ЗСУ захопили понад 325 кабів, якими мали бомбити Харків, і тепер які успішно привезли на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють в режимі нон-стоп, відновлюючи літаки, які вивезли з Курської області у Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. Нова українська розробка може розвивати швидкість понад 400 км на годину і руйнувати злітно-посадкові смуги на аеродромах ворога. Аналіз характеристик української розробки паляниці вказує на те, що дрон-ракета може створити небезпечні пастки для авіації ворога. Про це розповів авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації Роман Валерій Романенко в інтерв'ю Радіо НВ. За словами Романенка, паляницю можуть використати для ударів по ворожих аеродромах з бетонобійною бойовою частиною. Він може руйнувати злітно-посадкові смуги, що створить для розташованих там літаків небезпечну пастку. Тобто паляниця на фінальному відтинку траєкторії може зробити гірку і вертикально півкерувальну на цілі з максимальною швидкістю. Таким маневр посилить руйнівну силу дрона настільки, що, пробивши покриття злітно-посадкової смуги, він вибухатиме під землею. Таке руйнування буде неможливо швидко усунути. Тому літаки, що не встигли злетіти від удару, опиняться і у пасі, стануть легкою мішенню для наступних ударів.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.